І препарат Cicatridina також часто дуже використовуємо у жінок якраз в пері- і постменопаузі, дуже добре усуває сухість, симптоматику генітоуринарного менопаузального синдрому. Може використовуватися як лікувальний, так і профілактичний засіб, тобто там один-два рази на тиждень пожиттєво пацієнтки використовують, можна поєднувати з естріолом там, де потрібно, лікування все ж таки естрогенами. Складові, які гіалуронова кислота в цикатридині, центела азійська сприяє синтезу колагену, тобто регенерація епітелію і підслизових шарів стінки піхви. Календула – відомий протизапальний компонент, олія чайного дерева також проти антибактеріальний та протизапальний ефект, і алоє вера також регенерація слизової оболонки піхви. Ну, тобто такий от комбінований препарат добре себе зарекомендував. Я думаю, що він у нас ну, точно більше десяти років існує в Україні, можливо, і п'ятнадцять. От, і використовується як лікувальний, так і профілактичний засіб, коли треба збільшити вологість і комфорт при статевому акті. Показання – це і атрофії, і відновлення після пологів, от особливо у жінок, хто годує грудьми, у них естрогени, ну, за інструкцією не бажані естріол, тому це взагалі єдиний метод, який можна використовувати у таких пацієнток. Під час вагітності можна використовувати при будь-яких ситуаціях, коли є сухість піхви і вульви. <clears throat> Переваги: компоненти повністю природні, не гормональні, європейський, італійський виробник. Ну і гарна історія використання, я думаю, що всі вже знають і випробували це в своїй практиці препарат. І ще один препарат сьогодні – це неопробіо, це гінекологічний пробіотик у вигляді супозиторіїв. От він використовується. Ну, основне використання – це профілактика рецидивів аеробного вагініту і бактеріального вагінозу. Тобто, от, на мій погляд, це основне. Ну і можна використовувати до і після гінекологічних операцій, в тому числі. От, містить лактобациллус plantarum, ентерококус фекум і ентерококус дюранс. Ну, це такий цікавий склад, відрізняється від багатьох інших препаратів в цьому. Чому саме такий? Тому що збільшується синтез інтерферону і володіє сам антимікробними властивостями у відношенні тих причин, які викликають аномальні вагінальні виділення. Містить трошки лактози, фолієвої кислоти і аскорбінки, що забезпечує підвищення ефективності дії. Аскорбінка – це ще й профілактика бактеріального вагінозу, до речі. Фолієва кислота – регенерація, і лактоза – це живильний субстракт, тому що важливо не тільки скільки там бактерій в мільярдах, мільйонах, а і як вони потім колонізуються, засіляють мікробіом піхви, тому що можна десять мільярдів засіяти, а вони не висіваються просто.
От. Ну і показання для застосування – це профілактика, в першу чергу, це профілактика рецидивів бактеріального вагінозу після антибіотикотерапії, до і після пологів, до і після гінекологічних операцій. Ну, таке широке досить використання. Переваги – це комплексний склад, спеціально підібраний для гінекологічного використання. Немає побічних ефектів. Ну, я думаю, вони є, як на будь-який препарат, але він мало дає, безумовно, побічних ефектів. Може бути на вітамін С якась реакція, але це дуже мало ймовірно. Можна використовувати при вагітності під час лактації. Ну і супозиторії він комфортніше, ніж таблетки вагінальні, інколи скаржиться, що воно пече, а супозиторії переносяться комфортно. От. Ну і важливо, що вітамін С він також профілактує бактеріальний вагіноз.